Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо формули скороченого множення. Алгебра, 7 клас. Я так зрозуміла, що декому важко сприйняти формули так, як вони виводяться алгебраїчно, тож вирішила зробити геометричну візуалізацію, інтерпретацію цих формул. Давайте пригадаємо, що площа квадрата обчислюється як сторона помножити на сторону, да? А квадрат. А площа прямокутника так само сторона помножити на сторону. І давайте подивимося за допомогою цих простих фігур інтерпретацію оцих формул. А плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат і а мінус b квадрат дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Подивимося, як це візуально можна побачити. І так, припустимо, я маю квадрат, сторони якого дорівнюють а плюс b. Тоді площа цього квадрата це буде а плюс b в квадраті. Подивилися? Ліва частина формули а плюс b в квадраті, площа ось такого квадратика сторонами а плюс b. Тепер я хочу відрізати від нього квадрат сторонами а, тобто площу квадрата цього а квадрат. Дивіться, цей квадрат складається частково з а квадрат. Далі прямокутничок, два прямокутничка, да, довжиною А і шириною Б. Площа цього прямокутничка буде АБ. І ще у нас залишається один квадратик, сторони якого Б, тобто Б квадрат. Як бачите, наш квадрат А плюс Б в квадраті, площа його, дорівнює сумі площ квадрата зі сторонами А, квадрата зі сторонами Б і двох прямокутникам зі сторонами А і Б. Ось така геометрична інтерпретація. Подивимося геометричну інтерпретацію формули а мінус b в квадраті. Припустимо, у мене є квадрат з сторонами А, то його площа дорівнює а квадрат. Ось з цієї сторони будемо розглядати. Тепер я хочу від А відрізати прямокутник зі стороною з шириною Б. Так? Тут ширина Б, довжина А. Площа цього прямокутника Буде АБ. Прямокутничок, який залишився, має ширину А мінус Б. Тож, відрізавши від А квадрат прямокутник сторонами АБ, значить, маємо ось такий вираз А квадрат мінус АБ. Тепер, щоб отримати квадрат зі сторонами А мінус Б, мені по цій стороні треба відрізати прямокутник шириною Б. Але дивіться, ось тут я вже відрізала. Тож, якщо мені тут ще відрізати прямокутник зі сторонами Б і А, то тут у мене вже буде квадрат зі сторонами А мінус Б. Тут, щоб відрізати прямокутник повної довжини, мені треба повернути сюди квадрат сторонами Б. Тож виходить, що віднявши від А квадрат двічі АБ, мені треба повернути квадратик з площею Б квадрат. Як бачите, ліва частина а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат ми зараз побачили. І в результаті ми отримаємо квадрат зі сторонами а мінус b, площа якого а мінус b в квадраті. Дуже сподіваюся, що ця геометрична інтерпретація допоможе вам розкласти ці формули по поличках в своїй голові і сприйняти їх більш візуально. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!